Дорогі друзі, ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні показуємо, як у нас виглядає ремонт у дочкиній хаті, яку вони будують. Якби не війна, то вони вже давно її збудували і заселилися. Ось отак от вони самі це все робили. Ось зять навчився робити штукатурку, як називається? Версальська?
Версальский воск.
Версальський воск. І потолки самі, все самі, все на стадії ремонтування. Покажу зараз, як там з вікна. О, там напроти вон сусіди будуються. Ось такий двір, а там уже є, воно будиночки, вже люди живуть. Ну, отак от воно у нас виглядає. Будівництво є будівництво, тут все. Тут уже і меблі стоять трохи в нас. От уже і стірка стирається. Вон бесідка є, город уже починаємо розробляти. Ну, а там он вдалині, вон там, де таке дерево велике, за тим деревом через поле живемо ми. Наш будинок, ви вже знаєте його. Тут і диванчик уже. Ну, отака от Версальський воск. Отакий він, отак от він виглядає. Якщо буде цікаво, пишіть у коментарях, то він зніме відео, як воно робиться. Щоб хтось може подивитися і теж буде робити. Ну, отак от, все на стадії ремонту. Дякуємо за увагу, дякуємо, що були з нами на нашому каналі. Будемо показувати далі, як буде продвигатися, як воно все буде виглядати. Тут іще один буде санузел. Там зараз, звісно, ящики, всяка ерунда. А так буде тут іще один санузел на другому поверсі для дітей. До зустрічі на нашому каналі. Заходьте, ставте лайк, підписку, пишіть у коментарях, кому цікаво за ці роботи будівельні. Будемо знімати відео з будівельними роботами.